Різдво. Радість, сміх, родинні посиденьки. В Україні ж цьогоріч воно супроводжується знищеним житлом, зруйнованими долями та сльозами.
Ми приїхали по робоче відрядження. Ми самі з Запоріжжя, працюємо на прифронтових територіях, також допомагаємо людям саме в таких ситуаціях, які сьогодні самі опинились. Пошкоджену машину, треба їхати. Машина майже повністю пошкоджена.
Ось ця машина, так?
Звернулися, да, да, за допомогою, тобто що робити, яким чином, бо ми розуміємо, що ми її до Запоріжжя не можемо забрати і залишатись ми тут надовго також не можемо.
Дитина просто злякалася, дитину в коридор з квартири просто викинула в трусах і вже там щось вдяглися. Ми тільки спустилися, почули вже, як тут вибух був вже в дворі.
Побачив, що у сусідів пробиті вікна. Ми озирнулись, побачили, що можемо допомогти. І це кав'ярня, де ми зазвичай ще якимось кидаємо. Тому ми прийшли і хочемо допомогти їм прибрати.
Я эти деревья руками, вот этими руками садил. Смотри, вот такие я садил эти деревья, вот такие садил, вот это семь дерева. Смотри, твари что сделали. Шакальё они, твари, животные, не люди. Не люди. Я это создавал такую красоту для того, что они твари раз его.
шістсот тридцять житлових будинків, шістнадцять лікарень, сімнадцять шкіл, тринадцять дитячих садків лишилися без тепла. Унаслідок падіння уламків пошкоджено бізнес-центр «Торонто», який ви нині бачите. Постраждала історична пам'ятка національного значення костел Святого Миколая.
Тут, звісно, священик з вірянами, яких було близько двадцяти осіб, вони звершували святу месу.
Повітряна тривога лунала у Києві станом на двадцять п'яте грудня за рік чотириста дев'яносто дев'ять разів. п'ятсот тридцять дев'ять годин, а тобто двадцять дві доби ворог вкрав у жителів столиці.